Всім привіт! Вітаю вас на каналі про інвестиції та фінансову грамотність. Сьогодні поговоримо про один із ефективних методів досвідчених інвесторів – розділення великого на мале для перепродажу або здачі в оренду. Поділити можливо житлову нерухомість, комерційне приміщення або землю. Розділення житлової нерухомості на менші площі. Квадратний метр великої житлової нерухомості коштує дешевше, ніж квадратний метр малої чи середньої. Наприклад, в тому самому будинку квадратний метр квартири із площею сто метрів квадратних в більшості випадків буде коштувати дешевше, ніж квадратний метр із квартири із загальною площею тридцять метрів квадратних. Таку різницю в цінах ви можете відслідкувати і в новобудовах, і на вторинному ринку. Великі квартири часто можливо поділити на міні-студії або на окремі квартири. Як правильно розділити квартиру на міні-студії, ми детально обговорювали в одному із відео. Посилання залишу в описі. Двохрівневі квартири часто можливо розділити на повноцінні окремі квартири із окремим входом з під'їзду. Принцип простий: чим менша площа об'єкта, тим ефективніше працює кожен квадратний метр. І коли ми здаємо в оренду, і коли перепродуємо. Є досвідчені інвестори, які купують житлові будинки на дві, три чи чотири спальні в локаціях із розвинутою інфраструктурою. В будинку роблять багато окремих студій і здають їх в довгострокову або подобову оренду. Такі проєкти називають дохідні будинки. Цей самий інструмент також і працює для комерційних приміщень. Інвестори купують великі складські приміщення, офіси, торгові приміщення, розділяють на менші площі і здають в оренду або перепродають. Такий прийом дає не тільки більшу дохідність на кожен квадратний метр, а й диверсифікує ризики для інвестора. Краще мати кілька орендарів, які будуть орендувати менші площі, ніж одного орендаря, який буде орендувати всю площу об'єкта. Всі, хто працював з нерухомістю, знають, що об'єкти час від часу звільняються і пошук нового орендаря займає певний час. Якщо ваш об'єкт розділений на кілька, наприклад, чотири частини, то навіть якщо один із орендарів з'їжджає, то залишаються три інші, і об'єкт продовжує працювати та приносить дохід. Також важливо зазначити, що менші площі легше здаються в оренду. Це стосується як житлової, так і комерційної нерухомості. Також спосіб розділення великого на мале працює із землею. Багато інвесторів купують земельну ділянку і потім не можуть продати роками. Набагато ефективніше купити земельну ділянку, розділити на кілька частин і аж тоді продавати. Інвестуйте розумно. Якщо вам цікаві дієві методи інвестування, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступних відео.